Доброго здоров'я, дорогі глядачі! З вами канал Погляд Вільних. І сьогодні говоритимемо про новину, яка без перебільшення шокувала тисячі українських пенсіонерів. Мова про те, що тепер, виявляється, не можна одночасно отримувати і пенсію, і зарплату. Так, саме так. Або працюєш, або живеш тільки на пенсію. І це вже не чутки, це реальні зміни, які починають набирати обертів. Давайте розберемось спокійно і по суті, кого це стосується, чому це взагалі сталося і до чого все йде далі. Працював усе життя, отримав пенсію. Здавалось би, логічно, що людина має право або відпочивати, або, якщо є сили й бажання, працювати далі. Але тепер виявляється, що не всім дозволено. Держава вирішила втрутитися і тут. І що найцікавіше, під удар потрапили саме ті, хто все життя служив державі: вчителі, медики, держслужбовці, військові, прокурори. Саме ці категорії тепер мають вибір: або пенсія, або робота. Дві виплати одночасно заборонено. І от тут починається найгірше. Якщо людина, скажімо, учитель, має вислугу років і отримує відповідну пенсію, але продовжує викладати в тій самій школі, пенсія їй нараховується, але не виплачується. Тобто ви бачите цифри в кабінеті пенсійного фонду, але грошей на картку не буде, поки офіційно не звільнитесь. Парадокс? Та ще який. Бо якщо та сама людина піде не у школу, а, наприклад, у приватний центр чи відкриє ФОП, тоді все можна. І зарплата, і пенсія, будь ласка. Виходить, що не важливо, скільки ти працюєш, важливо, де саме. Тепер уряд пішов ще далі. Вже підготовлений новий законопроект, який торкнеться прокурорів. Вони теж не зможуть одночасно отримувати зарплату і пенсію за вислугу років. Тобто обирай: або залишайся на посаді, або переходь на відпочинок. Аргументують це тим, що, мовляв, пенсія за вислугу, то це своєрідна винагорода за службу, і вона не має поєднуватися з новим доходом. Але де логіка? Чому, наприклад, звичайний пенсіонер може працювати, а прокурор – ні? Чому держава робить вибір за людину? Здається, що все це не про справедливість, а про економію. Пенсійний фонд дихає на ладан, грошей не вистачає, і влада шукає, де б ще урізати. І найпростіше – у пенсіонерів, бо вони не протестують, не страйкують, не виходять під Кабмін. Їх просто ставлять перед фактом: або зарплата, або пенсія. Вибирай, і все.
Але й це не кінець, є ще одна деталь, про яку мало хто знає. Якщо ви вийшли на пенсію, а потім знову працевлаштувалися, ви зобов'язані повідомити пенсійний фонд про це. І не колись, а протягом 10 днів. Якщо не зробите цього, утворюється переплата. Тобто фонд продовжує платити вам надбавки, які вам уже не належать, бо ви тепер працюєте. І коли це виявиться, а воно виявиться, бо база даних спільна з податковою, ці гроші змусить повернути добровільно або через суд. І тоді з пенсії щомісяця почнуть утримувати до 20%, поки борг не погашено. От така арифметика. А тепер увага! Найнеприємніше. Якщо ви отримуєте доплати до мінімальної пенсії, наприклад, надбавку до 3758 гривень або інші цільові виплати, то з моменту працевлаштування вони автоматично скасовуються. Тобто вам залишають базову пенсію, але без жодних надбавок. А якщо ви не повідомили фонд і продовжуєте отримувати все, це визнається переплатою, і гроші доведеться повернути. Усе просто. Працюєш – отримаєш менше. І ось тут виникає головне питання: а де ж справедливість? Адже більшість наших пенсіонерів працюють не тому, що хочуть другий автомобіль чи відпустку за кордоном. Люди просто не виживають. Пенсії не вистачає навіть на елементарне – ліки, їжу, комунальні платежі. І тепер держава замість підтримки виставляє обмеження. Хіба це нормально, коли людина, яка все життя віддала державі, змушена ще й виправдовуватись, що хоче підзаробити? Більше того, ця норма створює абсурдні ситуації. В одній школі може бути двоє вчителів. Один на звичайній пенсії тарелів Мітенна та й отримує і зарплату, і пенсію, а другий на вислужні без пенсії, поки не звільниться. І от поясніть мені, як це називається? Це реформа чи дискримінація? Такі речі б'ють не тільки по гаманцю, а й по гідності людей. Бо держава фактично каже: ти вже відслужив, тепер сиди мовчки. Але хіба можна заборонити людині працювати, якщо вона має сили, знання і бажання? Навпаки, це треба підтримувати, бо досвідчені кадри – це не тягар, а ресурс. Є ще один момент. Усе це зараз подається як тимчасовий крок, але ми ж розуміємо, що тимчасове в Україні часто стає постійним. Сьогодні для прокурорів і держслужбовців, завтра для всіх. І вже звучать ідеї, що пенсію і зарплату треба балансувати, щоб не було зловживань.
А фактично це поступове згортання права людини на вибір. І якщо ми зараз про це мовчимо, то потім нас просто поставлять перед фактом. Але знаєте, що цікаво? При цьому самі депутати, міністри, керівники державних підприємств чудово поєднують і зарплати, і пенсії, і премії, і ще якісь надбавки. Там чомусь ніхто не говорить, що це несправедливо. А от коли вчитель отримує свої кілька тисяч, це вже надмірне навантаження на бюджет. Від вам і подвійні стандарти. І тут питання не лише про гроші, це про повагу, про те, чи вважає держава людину після 60 повноцінним громадянином, чи просто тягарем. Бо пенсія – це не подачка, а зароблене право. І коли людині кажуть, що вона не може отримувати своє ж, бо хоче ще попрацювати, це приниження. І саме тому, друзі, нам важливо говорити про це, бо мовчання – це згода. А коли люди знають правду, вони вже не дозволять обманути себе. Хто знає, той не потрапить у пастку. Хто вміє аналізувати, той не дозволить відібрати своє. І якщо держава не пояснює, ми пояснимо замість неї, бо правда на нашому боці. Ви дивилися канал «Погляд вільних». Ми розбираємось там, де інші мовчать. Ми говоримо не для чиновників, а для людей, для тих, хто все життя працював чесно і заслуговує на гідне ставлення. Підписуйтесь, ставте вподобайку, діліться цим відео, бо, можливо, хтось із ваших знайомих навіть не знає, що нові правила вже стосуються його. Бережіть себе, своїх близьких і завжди залишайтесь вільними разом із нами.